Не такого життя я хотіла, подумала про себе Марія, дивлячись на своє теперішнє життя. Коли вона вийшла заміж, на неї чекала господарка, кури, корова. Для дівчини з міста це було дуже незвично. Однак вона щиро кохала Володимира. І найбільше, що її лякало, це була свекруха. Софія Дмитрівна одразу показала себе холодною та непривітною. «Не так картоплю чистиш», – сказала вона, коли невістка вперше варила суп. Марія мовчала, не сміла перечити. «Заспокойся, у мами просто характер строгий», – говорив Володя. Втім, через певний час їх стосунки тільки погіршувались. Для свекрухи все було не так. Так минуло два роки. Марія народила сина. У лікарню свекруха не прийшла. Зате після виписки вдома свекруха подала невістці миску з супом. «Їж, тобі треба, щоб молоко було», – коротко сказала вона. З малою дитиною Марії було дуже важко. Безсонні ночі, висипи, животик. Але свекруха мовчки брала дитину і носила. Згодом влітку Марія трішки почала вчитись робити закрутки. І свекруха у той момент просто була поруч. Хвалила рідко, але було й таке. Одного разу, коли Марія ввечері заколисувала дитя, до неї підійшла свекруха. «Марусю, я й сама була колись невісткою, так свекруха мені життя не давала. Казала, що я ні до чого, нічого не вмію, і я завжди подумки знала. Такою свекрухою я не буду, тільки от не вийшло щось. Ну, не виходить у мене бути лагідною, але я бачу твої старання. Дякую тобі за все». Минуло три роки. Свекруха захворіла. Марія варила чаї, доглядала за нею, турбувалася. На Великдень Марія якось підвелась і сказала: «Я хочу подякувати вам, мамо. Без вас я б не була такою, якою я є. Я стала сильною. Дякую, доню. Моєму сину з тобою дуже пощастило». А осінню Марія посадила біля хати калину. Навіщо? Знову ніби з ноткою суворості запитала свекруха. На пам'ять. Про жіночу мудрість і терпіння. Не все приходить одразу. Між ними не було теплих слів, обіймів, але була турбота, яка проявлялася у дрібницях. Марія щоранку заносила свекрусі теплий чай, а та, у свою чергу, пекла пиріжки, відкладала кілька і говорила: «Ці для нашої Марусі». Так, справжня сім'я – це далеко не красиві слова. Це тиша, у якій є місце для любові, поваги, добра. Не все будується одразу, але те, що будується роками, стає надійним.